Навіщо Росії потрібні бази військового флоту у Бердянську і Маріуполі? Що може завадити окупантам реалізувати цю ідею? І чи зможе російська армія збільшити свій сухопутний контингент на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія хоче перетворити порти Маріуполя і Бердянська на базу військового флоту. Про це двадцять першого грудня заявив міністр оборони Росії Сергій Шойгу на колегії відомства. За його словами, російське міністерство оборони планує розгорнути у цих окупованих містах пункти базування суден забезпечення військово-морського флоту Росії.
Сегодня полноценно функционируют порты в Бердянске и Мариуполе. Планируем развернуть в них пункты базирования судов, обеспечения аварийно-спасательной службы и подразделения судоремонта военно-морского флота. Азовское море вновь стало внутренним морем России, как это было на протяжении трёхсот лет истории нашей страны.
Як зазначає видання нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, порт Маріуполя був захоплений російською армією у травні цього року. Російські окупаційні сили намагалися налагодити роботу порту, але через брак енергозабезпечення порт і досі не може повноцінно розпочати роботу. А порт Бердянська, ймовірно, перебуває під прицілом української артилерії. Періодично там лунають вибухи. Голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що порт у цьому місті повністю закритий від місцевих жителів і ретельно охороняється російськими військовими.
Мешканці так, вони доповідають, що розповідають, що майже кожного дня на території порту слышна пересування важкої техніки, вони це чують, гучні звуки, та майже один раз на тиждень до порту заходить якесь судно, яке вигружає військову техніку та забирає <clears throat> негодну, тобто там вже понівечену забирає кудись і відвозить.
Якщо Росія перетворить Бердянський порт на базу військового флоту, це суттєво ускладнить життя місцевих жителів, каже очільниця військової адміністрації.
Звісно, вплине, бо у нас в нашому місті буде ще більше тих окупантів та військових угруповань різних. Тобто їх ще їх з кожним днем буде все більше і більше, а там на сьогодні і так дуже-дуже ускладнене життя.
Виконувач обов'язків директора державного підприємства «Маріупольський морський торговельний порт» Ігор Барський розповів, як російські окупаційні сили використовують це підприємство зараз.
Маріупольський порт, йому вже більш ста тридцяти років, він пережив не одну війну, і цю війну, напевне, переживе. Я в цьому впевнений.
Зараз підприємство потрохи працює під окупаційною владою. Деякий час тому в порту почали приймати вагони з вугіллям для забезпечення опалювального сезону. Тобто це вугілля з вагонів вивантажується на причалах порту, а потім вантажівками розвозиться отримувачам по місту та в околицях міста. Це на одному причалі такий хаб зробили. По-друге, в порту окупаційна влада організувала будівельний хаб. Тобто морем та вагонами завозяться стройматеріали, це цегла, плити, навалювальні, там, пісок і так далі, для, як би то сказати, відновлення міста Маріуполя.
Керівник порту також розповів, яка продукція залишилася там із початку окупації.
Понад сто сімдесят тисяч тонн металопродукції, трохи там порядка п'ять тисяч тонн агропродукції і порядка п'яти тисяч тонн каолінової глини. Ну, ці вантажі, вантажі ще там, і інформації про те, що їх кудись вивозять, точно немає. Ми маємо інформацію, що, що на два судна була навантажена металопродукція, на два річкових судна вийшла із порту, але потім вони повернулися в порт і вивантажились. Я не розумію, на що такі маневри були, але це, напевно, був пробний, пробний рейс, скажімо так, як на це відреагують, можна буде цей вантаж десь оформити чи не можна.
Зараз на території Маріупольського порту російських військових небагато, лише підрозділ охорони, каже Ігор Барський. За його інформацією, окупанти поки не розпочали облаштовувати там військову базу.
Військової бази, так, така інформація існує, що окупанти збираються на території порта е, організувати військову базу. От, ну, це, це логічно, тому що на території порту знаходився двадцять третій загін морської охорони, і на базі е, цього загону двадцять третього вполне возможно возобновить якусь воїнську часть і організувати якусь військову базу. Тобто це, ну, не секрет, і є така інформація, що вони намагаються це зробити, але ще не зроблено.
Крім того, для запуску порту потрібно розмінувати акваторію Азовського моря, зазначив керівник підприємства.
Військовий флот – це сильно сказано, як то кажуть, на Азовському морі великих кораблів немає.
В акваторію порта у період бойових дій у місті Маріуполі, це березень, нападала дуже велика кількість боєприпасів, і для того, щоб виконувати повноцінні маневрові операції в порту за допомогою буксирів там та інше, треба цю акваторію розмінувати. Це не, не нелегка задача, і вона потребує багато часу. Зараз у нас час іде в зиму, а у Маріуполі, у Маріупольському порту, оскільки він розташований у Таганрогському заливі, зимою завжди була, відбувається льодова кампанія. То планувати якісь масштабні операції по розмінуванню, відновленню акваторії, ну, це, скажімо так, ну, трохи безглуздо.
Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу Андрій Риженко у коментарі новинам Приазов'я розповів, навіщо Росії потрібні бази військового флоту на окупованому Приазов'ї.
Росії потрібно, е, значить, бази на узбережжі на цьому, на нашому захопленому. А, значить, ну, такі плани були у України. А от. Ну, я хочу сказати, що в Росії вже є досить багато баз на е, північному, а на південному узбережжі Азовського моря. Ну, тут нові оці території, які вони захопили, їм це дуже важливо для а, утримання коридору від Краснодарського краю до Криму.
Крім того, порти Бердянська і Маріуполя потрібні Росії для військової і цивільної логістики із Кримом, каже експерт.
Це потрібно і для забезпечення півострову, для транспортних шляхів, і, ну, і, і для забезпечення тих військ, військового контингенту, який знаходиться зараз і на захоплених територіях, і в Криму. Тому що, ну, Кримський міст він є, але він, ну, такий, скажімо, у нього досить така, ну, може, спроможність пропускна досить велика, але, ну, бачите, він такий вразливий, вразливий, тому що от після того, як там були такі пошкодження восьмого жовтня, він фактично а, обмежений в функціонуванні на, ну, я думаю, що фактично на рік.
На думку Андрія Риженка, у перспективі російська армія планує збільшувати свою присутність на окупованій частині півдня України.
Ну, військова база їм потрібна, тому що вони не розуміють, що А, опять же, зараз вона потрібна для забезпечення військ на окупованому півдні України. Можливості такі є, хоча, ну, хочу нагадати, що ну, навіть в радянський час там були, ну, небагато частин, в основному прикордонні е, підрозділи. А, і, а в ем ес України ми почали там будувати військово-морські бази тільки там в сімнадцятому-вісімнадцятому роках. А, а такі місця є, ну, і в Бердянську, і в Маріуполі. А, хоча там, скажу, що там багато, в принципі, ну, було в приватній власності, але для росіян це абсолютно не проблема. Вони просто ці землі заберуть у власників і все.
Втім, Азовське море не глибоке, і цей фактор може обмежувати окупантів у реалізації їхніх планів, зазначив експерт.
Якщо це буде база, то не для великих таких кораблів. А що стосується судноплавства такого, ну, для кораблів більшого класу, з більшою осадкою, то тут треба робити буде оці днопоглублювальні роботи, я думаю, як мінімум. А такі канали судоходні вони є, значить, але ну, це тільки визначені канали, і вони забезпечують те, що ну, судно дійсно там з осадкою до семи метрів можуть заходити там в порти. Це, до речі, максимальна осадка, яка дозволяється в, в Азовському морі для судноплавства по визначених шляхах. От. Тобто, а на, ну, на інших ділянках прибережних там підходити, ну, фактично вважається безпечним, якщо у тебе осадка не більше полутора метрів. Тобто це невеликі такі, невеликі катери, невеликі судна.
Крім того, через особливості гідрологічних умов навігація суден в Азовському морі у зимовий період може бути обмежена, розповідає Андрій Риженко.
Невеликі глибини, вони впливають і на те, що ну, дуже швидко може підняти е, штормова погода через вітер, от, тому що маси води невеликі, вони дуже швидко приходять, приходять в рух під впливом е, значить, оцих от вітряних коливань. Ну і е, хочу ще нагадати, що там серйозна обстановка льодова з, е, значить, е, з кригою, е, тому що Азовське море, воно покривається кригою фактично щороку. А от, е, ну, але оце глобальне потепління, воно впливає, але між тим є роки, коли воно повністю промерзає. А від, від півночі до півдня треба буде або криголам. Там, до речі, був єдиний в Україні криголам а, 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 капітан Білоусов.
А от, ну, він був в Маріуполі.
Під час засідання колегії Міністерства оборони Росії очільник цього відомства Сергій Шойгу також заявив, що заплановано формування трьох мотострілецьких дивізій у складі загальновійськових об'єднань, зокрема на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей. Українське військове видання Defense Express пише, що, ймовірно, у планах Кремля є проведення насильницької мобілізації на окупованих територіях саме для формування цих з'єднань. Також у матеріалі зазначено, що мотострілецька дивізія є потужним з'єднанням, яке може самостійно вирішувати тактичні завдання. Зазвичай вона складається з трьох мотострілецьких полків і одного танкового полку. В умовно-типовій мотострілецькій дивізії близько дванадцяти тисяч особового складу, приблизно сто дев'яносто танків, понад триста Б Т Р Б М П, а також під сотню одиниць великокаліберної артилерії. Експерт Центру оборонних стратегій Андрій Риженко зазначив, що перетворення військових бригад у дивізії потребує значних ресурсів.
Там має значно зрости кількість автобронетехніки, обладнання, потім база от для самого, для базування підрозділу, тому це, це втричі більше особового складу. А, ну, там же у них там і там якийсь соціальний там пакет, я так розумію. Тобто там сім'ї у них, там родичі і так далі. Тобто це все треба обраховувати. Ну і зброя. Зброя це, я думаю, що це основна буде позиція, яка їм потрібна, тому що, ну, сучасна війна це ж не тільки там, я не знаю, там базове або, або якесь обладнання, форма одягу і там гвинтівка, там як в часи Першої світової війни або Другої. Тут там треба дуже багато обладнання, механізованої техніки, засобів розвідки, засобів зв'язку, маскування, там, інженерних засобів, значить, засобів, ну, різних, які забезпечують оці види бойового забезпечення для діяльності підрозділів. Це дуже величезні витрати. І, і ну, я не впевнений, що з точки зору ресурсного цього потенціалу вони зможуть, ну, реально зробити бригади дивізіями.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.